Софія малює свою нову реальність. Мама, тато і вона у масках. В іншому кінці Києва інша мама евакуює сина подалі від міста. У густому тумані вони та й половина країни побачили смертельну загрозу.
Забрудненість повітря в Києві перевищує в п'ятдесят разів. У мене питання, а що буде далі?
Вони виходять з квартири лише за нагальної потреби. Тетяна з Софією кажуть, фізично відчувають – це не туман, а отрута.
Ну, потому что невозможно гулять на улице. Вряд ли с этим можно существовать, но мы как в душегубке, мы, по крайней мере, доживем, может быть, до конца, если конец будет этой ситуации, я надеюсь.
Захищають і квартиру, короткі провітрювання лише через мокре простирадло.
Надо будет ходить, повторять, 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 пока она вся не станет мокренькой.
У кого є можливість і взагалі разом з дітьми чкурнули за місто.
Якщо раніше ми могли провести вихідні там десь в Києві, да, в місті, то зараз питання навіть не піднімається, ми зразу їдемо в село.
Чистіше?
Да.
Паніку спричинила ось така нехитра штуковина.
По вікнах видно і без датчику. Це, мабуть, тиждень тому помили вікна.
Євген – один із тих, хто став експертом з якості повітря, просто розмістивши пилемір за вікном. Ціна чудо-пристрою лише тисяча двісті гривень. Дані про стан повітря миттєво виводяться на екран і загальну карту в інтернеті від інших таких же датчиків.
Можемо подивитися. У нас і до цього часу були тумани, і були доволі щільні тумани. Але системи моніторингу вони так себе не поводили, вони так не скаженіли.
Дані з цього пристрою, схожого на телефонну слухавку, спричинили справжню паніку в країні. Та чи можна їм вірити? Розберемо його до гвинтика. Доброго дня.
Добрий день.
Допоможете нам в цій справі?
Давайте спробуємо.
В'ячеслав та Олександр – науковці університету Шевченка. Разом з Денисом вони будують свою мережу моніторингу повітря.
Отой носик за вікном, він на відстані пів метру нюхає прямо зараз повітря і передає цим мізкам, котрі аналізують те, що він бачить. Цей носик має знаходитись на відстані не менше, ніж пів метру від стіни. Це такі стандарти вимірювання, тому що на самій стіні конденсується волога, пил, і це дає певну похибку для вимірювань.
Вони – автори дуже схожого за принципом роботи пристрою, і під час туману їхні пилеміри теж зашкалювали.
Істерії піднімати не варто, якщо якісь завищені покази, особливо звертаємо увагу на вологість.
Це вони про туман. Для наочності влаштовують його просто в офісі.
Запам'ятайте ці числа. Це якість повітря в цьому приміщенні за звичайних умов. Але ось наш датчик потрапляє у хмару. Зараз ми моделюємо туман в Києві, умовно кажучи, так?
Так.
Результат миттєво зашкалює. Цю вологість пристрій сприймає як шкідливі для людини частинки пилу.
Ми бачили в себе такий локальний, як скажемо, Армагеддон. <laughs>
Всі датчики, які працюють на принципі розсіювання лазерного випромінювання, у всіх в них є такі проблеми.
Вони аналізують не якість повітря, вони аналізують лише наявність певних частинок у самому повітрі. І за умов сьогоднішньої вологості такі датчики фіксують лише наявність маленьких краплинок води.
Ми повторили експерименти і в Запоріжжі, місті, яке щороку в топі найбрудніших. Тут сьогодні теж туман.
вісімдесят дев'ять дев'яносто е, показує, а при нормі п'ятдесят. Ми можемо допустити, що от там, можливо, ці п'ятдесят це є перевищення, пов'язане з тим, що туман зараз досить густий.
Пристрої двох виробників повітря аналізують чомусь по-різному.
Этот показывает сорок. Вы не забывайте, это экспресс-методы.
Хай ці пристрої показують, як нас називають, там плюс-мінус лапоть, але якщо в мене вночі десять лаптів, а зранку п'ятнадцять лаптів, то я можу щось собі передбачати.
Міряти повітря лаптями точно не науково. Розсудити доморощених екологів мали б державні інститути, але їхнє вимірювальне господарство теж під питанням. Ось один із пунктів спостереження, але, чесно кажучи, єдине, що тут пристойно виглядає, ось ця табличка. А це Державна геофізична обсерваторія, яка офіційно моніторить повітря в Україні. Тут теж все виглядає, як у минулому сторіччі. Та й виявилось, кількість дрібного пилу вчені взагалі не бачать, бо немає чим.
Система моніторингу якості повітря, яка зараз діє в Україні, офіційна, вона ще була встановлена в Радянському Союзі, і вона дійсно не міряє оці найдрібніші часточки, які насправді є одними з найшкідливіших для здоров'я, тому що вони потрапляють глибоко в легені, вони потрапляють в кровоносну систему.
Тож всі офіційні дані від гідрометцентру та інших структур про нормальне повітря взагалі не враховували кількість такого пилу.
Одна якісна система, станція, яка вимірює різні забруднюючі речовини, коштує триста тисяч євро. І навіть в Європі ця система встановлювалася протягом десяти років. Тобто ми не можемо собі дозволити швидко.
Яку небезпеку ми таки можемо поміряти?
Ой, не, народ, я тут дышать не буду этим сидеть.
Як обійти небезпеку, коли вона в повітрі?
На якому поверсі ви живете?
Це життєво важливе питання.
На якому поверсі ви живете? Це життєво важливе питання. Третій – отруєні викиди у вас в квартирі. Десятий – можна було б заспокоїтися. Та не все так просто. Ми покажемо, кого уже вбило брудне повітря.
Отравление угарным газом.
І що робити, аби не стати наступним.
Тамара виходить із дому тільки після ранкової години пік. Панічно боїться заторів, хоча пересувається пішки. Петляє дворами, подалі від доріг. На роботу чи в магазин усі маршрути прокладає тільки так, ніби ховається.
Какого хрена? В мене пече в горлі, мені важко дихати, в мене алергія на цвітіння. Але навіть в не сезон цвітіння, коли я йду вздовж жвавої автомобільної дороги, я відчуваю ті ж самі симптоми алергічні.
Медична маска – умовний захист. Тамара уже збирається купувати зі спецфільтрами.
Ну, це трошки схоже на те, якби ви ходили в протигазі.
Їй тридцять шість років, двадцять вона задихається, бо гостріше за інших відчуває отруту, яку ми часто не помічаємо. Це невидимий ворог, але ми спробуємо показати його вам. Як будь-який злодій, він лишає сліди. Ось фільтр з вихлопної труби легкового авто і те, що йому вдалося затримати за шість років.
Подуємо, і буде нам трошки краще все це видно.
А тепер уявіть, сотні тисяч машин узагалі їздять без нього. Нерідко цим грішать так звані євробляхи.
Є і що коштують три тисячі доларів. Ну, звичайно, що він не захоче за тисячу доларів нового фільтра ставити.
У Європі таке б авто і на кордон не пустили. Там постійно підвищують екологічні вимоги. Навіщо? Дивіться просто зараз. Для чистоти експерименту чисте повітря лісу. Нам допомагають спеціалісти із пересувною лабораторією. Принюхаємося.
У мене сьогодні з собою шість газоаналізаторів.
Перше піддослідне – сім років. Дизель, фільтри на місці. Стандарт Євро п'ять.
Ну, давайте хвилину почекаємо.
Та пройшло цілих дві, а показники лишилися стабільними.
Чадного газу нуль цілих нуль десятих міліграма на метр кубічний. Вуглекислого газу також ми не фіксуємо. Давайте ближче. Починає зростати оксид азоту. два міліграми на метр кубічний зараз показуємо.
А норма?
Норма, здається, нуль цілих дві десятих.
І ще раз наголосимо, ми підійшли впритул. Другому експонату одинадцять років, теж дизель, в оригіналі Євро чотири, та після ліквідації фільтра машина одразу перетворилася на Євро два. І от що це з нею зробило.
Ой, ні, народ, я тут дышать не буду этим сидеть.
Ні, ну глушите этот апарат. Ні, ні. Ми бачимо ну, дуже високі перевищення і чадного газу, і оксидів азоту. От все, що можна, от все ми наміряли. В рази, і десятки разів.
А тепер увага! До неї подібні три із десяти машин, які проїжджають за нашими вікнами. Тут реально можна задихнутися. У повітрі біля дороги близько двохсот хімічних елементів і сполук. Оксид вуглецю, діоксид азоту, формальдегід. Тут навіть не треба бути хіміком, аби зрозуміти. Діло труба. Найстрашніше, кажуть учені, навіть не їхати, стояти в заторах. Професійні болячки тих, хто цілий день за кермом, тому підтвердження.
В висках к концу дня ты чувствуешь в головных болях. Упадок сил. Это не морской бриз, это точно.
Самые настоящие симптомы отравления. Отравление угарным газом до обморока. Кашель с мокротой по утрам – это фактически вариант нормы нашего региона. То есть чем больше у нас появляется машин, мы откашливаем, чистимся.
То на якому поверсі ви живете? Я на дев'ятому, за вікном шалений рух авто. Але кажуть, на такій висоті можу дихати вільно. Небезпечні перші три поверхи. Саме на цьому рівні, кажуть учені, збираються шкідливі викиди. Радіус ураження – триста метрів від доріг. Вікно у двір не врятує. Куди ж бігти? Дар'я Григоренко – ріелтор. Критерії пошуків житла, каже вона, незмінні роками. Поруч хочуть роботу, садок, медзаклад. Та останнім часом лунають і запити на чистоту.
Был запрос, например, от девушки по конкретному району, по Голосеевскому. Основной критерий был подальше от какой-то большой магистрали.
Чи має сенс така пересторога? Міряємо повітря на великій і маленькій вулиці. Це результати замірів шосе.
Формальдегід менше дванадцяти мікрограмів, озон сто мікрограмів.
А це картина на маленькій вулиці у середмісті.
Трохи нижчий вміст озону вісімдесят мікрограм на кубометр і трошки вищий вміст формальдегіду тринадцять мікрограм.
Не дивуйтеся, що різниці між ними немає. Магістраль навіть трішки краща за показниками, бо рухається швидко, викиди не встигають концентруватися на одному місці. Не те, що цей колодязь, де вони зазвичай лишаються затиснуті поміж будинків. Зробіть собі послугу, не стійте біля дороги, бодай три кроки назад уже зменшать дозу. А тут взагалі не радять дихати глибоко. Я на найнебезпечнішій вулиці в світі. Не вулиця, а газова камера, де учені не радять затримуватися більше п'ятнадцяти хвилин. Жінка, яка судиться з повітрям. Уже завтра. Повітря здатне дивувати навіть досвідчених лікарів.
Я не ожидал.
Ми покажемо, як воно руйнує нас зсередини. І де найбрудніше місто України. Зробіть глибокий вдих. Хоча ні. Краще затамуйте подих.
У цей момент здається, що Вікторія не дихає від хвилювання.
Я не ожидал, такой у вас узел впечатляющий. И еще множество мелких псевдокисточек.
Хоча запевняла, готова до всього.
тридцать три года, карточка толстая. В щитовидке узлы, шесть узлов, большой, средний и маленькие.
Вона звикла дивитися на небезпеку через вікно.
На одну сторону квартиры видно аглофабрику, выходишь на другую сторону квартиры, видно доменный цех. Все несется на дом.
Так, усі свої недуги жінка пов'язує із місцем проживання. Маріуполь. Торік його назвали найбруднішим містом країни. Чорна і кольорова металургія. Дим із труб ідентичний. Місцеві екоактивісти порахували, на жителя тут щороку припадає більше трьохсот кілограмів різних викидів. Офіційно це не підтверджено. Але місцевий гідромет, де моніторять якість повітря, перший в усій країні, де з'явилася пересувна лабораторія для замірів.
Превышение предельно допустимой концентрации по сероводороду приблизительно в два и с половиной раза.
Сірководень – шкідливий газ, який впливає на нервову систему. Часом тут фіксують перевищені показники оксиду вуглецю та діоксиду азоту. Школа, де Вікторія працює учителькою інформатики, взагалі за двісті метрів від заводу. Замість тисячі слів – сірий наліт на її стінах і металевий блиск зелених насаджень у дворі.
Мне мама сказала, что там не ходить, я могу потом заболеть раком.
Вона навряд зрозуміла, що сказала, та з вуст дитини це звучить іще страшніше. З повітрям сьогодні пов'язують кожну десяту смерть в Україні.
Це дослідження глобального тягаря хвороб. Воно проводиться в усьому світі, саме по смертності ми в п'ятірці лідерів. Там більше за нас це лише Північна Корея, Грузія десь приблизно стільки само, як і ми, Центральна Африканська Республіка.
Злоякісні новоутворення, хвороби серця та органів дихання. Світові учені визнають це сигналами повітряної тривоги. І це доля не лише промислових регіонів. Я на найнебезпечнішій вулиці в світі – Лондон, Оксфорд-стріт. Британські вчені, не ті, про яких складають анекдоти, а серйозні дослідники з Королівського коледжу, провели тут дослідження і жахнулися. Норма викидів на людину у пікові години часом була перевищена в дванадцять разів. Заплямували репутацію легендарні кеби, місцеві таксі та двоповерхові червоні автобуси. Більшість на дизелі.
Такими темпами завсідники Оксфорд-стріт лише за кілька тижнів вдихають річну норму діоксиду азоту. Тому британські вчені і охрестили вулицю дизельним пеклом. Та встановили, брудне повітря провокує людей робити брудні справи.
Якщо проаналізувати дані метеорологів і поліції, ви чітко побачите, у дні високого забруднення зростають бійки, крадіжки та фінансові афери. Тобто повітря здатне не лише контролювати хід наших думок, наші рішення, а й навіть те, як ми сприймаємо майбутнє покарання.
Інше дослідження Сефі Рота показало, у дні найгірших показників повітря студенти провалюють іспити.
Коли водії зупиняються тут на червоне, можуть прочитати усю інформацію про мою дівчинку.
Цю жінку звати Розамунд Кіссі Дебра. Вона судиться з повітрям. Поки нам загроза видається надто прозорою, аби сфокусуватися, для Розамунд вона має обличчя та ім'я.
Я так сумую за тим, як вона щічкою торкалася мого лиця.
Її донечка росла в будинку біля великого шосе на півдні Лондона. Астма – двадцять сім госпіталізацій за три роки. Зрештою, дев'ятирічна Елла не пережила сильного приступу.
Вона хворіла три роки, і три роки станція моніторингу фіксувала спалахи забруднення біля будинку. У нас є ці документи. Я не хочу нікого карати, це не поверне дитину. Я хочу, аби суд визнав факт смерті через якість повітря. І, можливо, тоді уряди усього світу почнуть щось робити.
Ні, вам не здається. Вони справді це роблять. Місце із найдорожчим повітрям у світі. Бо за тисячі кілометрів звідси є люди, які живуть у масках. І готові платити за ковток чистого кисню. І що ще можна продати людям, які задихаються?
Друзі, зважайте, вітер зараз он звідти, і ця територія чудово продувається.
На це реально смішно дивитися і ще смішніше пробувати.
Відчуй потік вітру. Оу, круто, зловила.
Але ось так дуркуючи за п'ять хвилин, я могла б заробити більше двохсот баксів, якби була членом його команди.
Сьогодні вітер дує з моря, морський бриз буде нотою серця. Повітря на шляху сюди пройшло крізь ліси, а це сильний фільтр.
Житель британського графства Дорсет Лео де Вотс із друзями ловить і продає повітря.
Я лежав собі на дивані, по телеку якраз показували, що людям у світі бракує свіжого повітря. Я подумав, як мені пощастило народитися тут, а потім дійшло. Цим же можна ділитися.
Ми з Лео бізнес-партнери взагалі-то. Разом будуємо екожитло. Я без проблем можу допомагати йому на повітряній фермі.
Ну він вам хоч платить за це?
Та яке? Це ж для проекту Лео, ми друзі.
Лео активно розкручує свої баночки в мережі. Якість товару також підтверджена інтернетом. А ви маєте обладнання для перевірки якості повітря?
Та у цьому немає потреби. Дивлюся, що погода хороша, можна збирати. А ще я моніторю в інтернеті сайти з рівнем забруднення. От як сьогодні зранку глянув – ідеально.
Здається, він бог маркетингу. Ціна ковтка сто двадцять доларів.
Це символічно дев'яносто п'ять фунтів, бо дев'яносто п'ять відсотків населення Землі живуть в умовах неякісного повітря.
Клієнти британця переважно заможні люди з Пекіна. Китай, Індія, Таїланд – найбрудніші міста світу. Що може зробити з людиною тамтешнє повітря, бачили українські лікарі.
Пациентка молодого возраста, которая в течение нескольких лет живет в Гонконге, и у нее снизилась функция работы легких на двенадцать процентов за год.
Задля порятунку тут вкладають мільйони доларів у розробку майже космічних технологій. Ось таким куполом накривають школи Пекіна. Повітря проходить через спеціальні фільтри, аби діти могли нормально дихати. У планах китайців накрити навіть ботанічний сад. Відома фірма товарів для дому вкладається в розробку індивідуальних рішень. Невдовзі обіцяють штори із фільтрами. Текстиль вкритий мінеральними речовинами і процес подібний до фотосинтезу. Такі собі штори з функцією рослин. Ціна поки невідома. Попит народжує пропозиції. Бутильоване чисте повітря експортують ще канадці, швейцарці та новозеландці. Кількість ковтків свіжого кисню від п'ятдесяти доларів. Демпінгують, каже британець.
Розумієте, аби подихати цим повітрям, людям все одно доведеться платити, приміром, за квиток на потяг. Притримуєте міцненько, аби не просочилося брудне повітря ззовні, потім різко відкриваєте і робите ось так.
На таких фокусах з повітрям Лео вже заробив тридцять п'ять тисяч доларів. О. <laughs> Пакує чергове замовлення і запевняє, ідея на мільйон. Бо мільйони людей по всьому світу гріє думка, що поруч є бодай один ковток чистого кисню. Це вам не просто квіточки. Що ростити вдома, аби дихати?
Де взяти чисте повітря у брудному місті? За рецептом тричі на день.
Найдієвіші способи порятунку для всіх, кому страшно дихати.
Осінні канікули ведуча Т С Н Марічка Падалко проводить разом з дітьми за містом на дачі.
Кожен раз, коли ми сюди приїздимо в п'ятницю, це як маленькі канікули для всіх. Ми в прямому і в переносному сенсі видихаємо.
А головне – вдихають. Навколо природа і жодних автострад.
Дуже відчуваю по самопочуттю. Я тут дуже глибоко сплю. Стільки годин глибокого сну, як три, які я маю за містом, я ніколи не маю стільки годин глибокого сну в місті. Моя мрія тут жити.
Там є флюгер з єдинорогом, дивись.
Навіть півтори дні на тиждень у зеленій зоні подалі від труб та машин покращують життя, кажуть науковці.
Та якщо тікати нікуди, можна влаштувати оазу просто в квартирі.
Как-то мы посчитали, что за один раз мы выливали тридцать литров воды.
І ще пак, у пані Валентини аж двісті рослин. Кисневий куток – її відповідь загазованим вулицям столиці.
Больше всего кислорода в доме вам даст хлорофитум. Хлорофитум хохлатый. Алоэ каланхоэ больше всего выделяет именно ночью кислорода.
Одне міртове дерево непогано почистить повітря на трьох квадратних метрах. Та щоб повністю замінити вазонами систему очистки, треба поступитися їм місцем.
Нужно поставить тысячу растений на три квадратных метра.
У мене вазони довго не живуть, тому їх просто немає. Та й дачі в мене теж немає. Тому свій вклад у чистоту повітря я роблю ось так. Їду на роботу на велосипеді замість авто. Хоча, виявляється, це не зовсім про здоров'я. Крутити педалі чи бігти поруч із вихлопними газами – дуже погана ідея. На узбіччі шалена концентрація отрути.
Когда это э, распылено в воздухе, может быть, до обморока, да, то есть и чувство нехватки воздуха, может быть, головокружение. Если концентрация высокая, то нужно, конечно, защищаться, даже закрывая рот платком или каким-то шарфом.
Не стійте впритул до дороги. Зробіть буквально кілька кроків назад, радять лікарі, і ви вже отримаєте менше.
Зелені всередину. Токсини із нашого з вами організму чудово виводять овочі саме зеленого кольору. Мінімум двісті грамів на день. А ще краще за один раз з'їсти одразу триста грамів продуктів-детоксикантів. Це якщо ви жінка. Для чоловіка порція уже чотириста. Живете у місті? Підкоригуйте раціон, додайте іще різних фруктів та ягід. І знов-таки зелений чай.
Банальне провітрювання досі наполегливо рекомендують лікарі. За рецептом тричі на день.
Затхлый воздух этот, э, который находится в квартирах, он приносит еще больше вреда, потому что в этом воздухе содержится, помимо запыленности, еще есть и бактериальные частицы, стафилококки, стрептококки.
Але в умовах смогу чи в разі викидів з промислових підприємств це може стати навіть шкідливим.
А вот так стоим и полчаса, час.
Але Тетяна вірить, такий фільтр кращий, ніж нічого. Лікарі кажуть, допоможе вологе прибирання.
Можно провести влажную уборку, и тогда эти крупные частицы, они бы оседали на влажную поверхность.
Нема коли тягати швабру. Ця штука добре попрацює на вас. Мийка повітря. Уже вигадали і таке.
Внутри а, крутится барабан и вода. Но тут всего два литра воды. Все пылинки, которые этот барабан засасывает и выпускает, а, оседают в воде. Видите, она не такая уж страшная, дома чисто.
Для ефекту апарат має працювати ледь не цілодобово. Задоволення дієве та недешеве, десь чотири тисячі гривень.
Більшість із цього не потребує грошей. Усе це ми можемо зробити щоденною звичкою.
І бодай трохи перевести подих у боротьбі за нештучне дихання. Людмила Бадалян, Мирослав Ганущак, Андрій Марченко, Тимофій Кощей. Т С Н один плюс один.